Добра вам, друзі! Продовжуємо подорож сторінками історії України. На рубежі 4-6 століть, коли Західна Римська імперія доживала останні роки, на історичну арену виходить нова сила – слов'яни, їхні найдавніші відомі об'єднання – анти та склавини. Анти оселилися між Дністром і Дніпром, а склавини – західніше між Карпатами і Дунаєм. Вони жили в селах, будували з дерева, орали землю, але водночас вміли воювати жорстко, раптово, з блискавичною мобільністю. Візантійські джерела описують їх як відважних, вільних і диких. Вони не знали царів, шанували старійшин і вільну раду. Їхні набіги на Балкани – це не просто грабунки, а проби сил для майбутньої експансії. Анти відомі своїми збройними союзами. Вони виступали і проти готів, і на боці Візантії. Склавини ж формують основи майбутніх народів – українців, білорусів, поляків, чехів, сербів. Це лише початок великої історії. Анти і склавини, мов паростки з темного лісу, проростають у світ, який невдовзі назве себе Руссю, а далі – слов'янською цивілізацією.